Ранок вдома триває. І зараз традиційна зустріч із нашою консультанткою, психологинею Наталією Підлісною.
Сьогодні поговоримо про перше побачення, як справити найкраще враження і в чому секрет його успіху.
Цікаво. Доброго ранку.
Пані Наталю, добрий ранок.
Добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, як формується перше враження від людини? Що треба робити, чого не можна робити?
А, ну, правда, перше враження – це просто секунди, секунди знайомства. Ну, точніше, сім, там, вісім секунд. Але на що ну, люди звертають увагу, це цікаво. Вони в цей час відповідають собі на два питання. Перше питання – чи я можу довіряти цій людині? І друге, чи я можу ем, ну, поважати цю людину, чи захоплюватися нею. З еволюційної точки зору для виживання людині найважливіше відповісти на перше питання, чи заслуговує ця людина повагу, довіру. Це має сенс, тому що, знаєте, ну, для печерних людей було важливо, чи хтось хоче його вбити, забрати все майно. Ну, але якщо людина заслуговує на довіру, тоді вже переходимо до захоплення і поваги, бо надійна людина завжди викликає повагу і захоплення.
А які ж чинники більш глибокої симпатії? От ми, наприклад, можемо вивчати, коли перші секунди пройшли, чи подобається мені ця людина, чи ні? Що от ми, на що ми звертаємо увагу? Чи це у кожної людини індивідуально?
Ем, ні, це не індивідуальне, це дуже досліджене питання. Є такі, знаєте, чотири фактори, ну, типу ознаки симпатії, що впливають на це, чому там одні люди нам здаються привабливими, а інші ні.
Угу.
Це подібність, соціальний обмін, симпатія до нас та фізична привабливість. Перше – це подібність. Люди симпатичні нам тим більше, чим більше вони схожі на нас. І це не обов'язково е, зовнішність. Це інколи, знаєте, ну, якщо людині подобаються ті самі фільми, знаєте, ви тоді
А.
Вподобання.
оціните це як плюс на користь цієї людини.
Угу.
М.
А поза всяким сумнівом ви подумаєте, о, ця людина з гарним смаком. А друге – це соціальний обмін. А, найбільш сприятливою є такі відносини, коли обмін збалансований. Ну, тобто ми вважаємо дуже непривабливими, неприємними людьми, які у нас щось беруть і не повертають. От, наприклад, наприклад, ми вважаємо неприємним співрозмовника, якому ми багато розповіли про себе на першому побаченні, а він такий мовчить, посміхається, знаєте, і нічого про себе не повідомляє.
І каже, угу. Да.
Угу.
Типу ти про нього, ну а ти тепер він.
Рівень, да.
Все нормально.
Нормально, да, да, да.
Тобто рівень відвертості має бути збалансованим.
Ага.
Третє, тут, мабуть, нічого не треба пояснювати, симпатія до нас. Нам подобаються люди, які ми подобаємося. Ну і четверте, четверте – це фізична привабливість.
Мгм.
Це, скажу вам дуже неприємну річ, що привабливі, ну, люди, які вон, привабливі, їм наділя, їх наділяють всякими, знаєте, гарними чертами, рисами. Там, що вони привітні, відкриті, цікаві, врівноважені, ну, все, все що завгодно. І е, про це треба знати і розуміти, що люди ну, зовнішньо не дуже привабливі, е, нам можуть менше подобатися, хоча вони мають ті риси, які ви, ну, любите, які ви вважаєте за необхідними у людини.
Угу.
А привабливі люди можуть нас обманювати і видаватися нам більш цікавими і класними людьми.
Добре. А, то скажіть нам, будь ласка, чи існують якісь рекомендації, як сподобатися на першому побаченні? І що треба робити, а чого, ну, взагалі не треба? Щоб скласти, ну, гарне враження.
Ну, от, угу.
І це, е, пані Наталя, я зауважу, це запитує людина, яка одружена.
Ну, є деякі...
Да?
Ага, добре, ми візьмемо на, візьмемо на
Так. А я для людей.
А, ля-ля-ля.
олівець.
<laughs> Да, да, да.
Для людей. Все для людей. Ну, по-перше, ви знаєте, що нюх в нас найдавніший, такий, най, я не знаю, древній, древнє почуття. І тому не зловживайте косметикою і парфумерією. Чим менше, тим краще. Адже сильний запах – це те, що одразу почує наш співрозмовник. І є таке дослідження, що в дев'яти з десяти випадків а, йому не подобається парфумерія, а, тому що до неї треба звикати.
<laughs> Мгм.
Це перше. Друге, треба декілька разів зітхнути, позіхнути так, щоб розслабитися, бо напружені люди не подобаються, а е, ті, хто розслаблені, подобаються більше. Тобто глибокий вдих, видих.
А я перепрошую, а починати, починати позіхати вже коли ти зустрівся з людиною? Чи, чи до того?
<laughs> Ні, <laughs> трохи раніше, трохи раніше. Третє, знаєте, ну, всі знають, що треба усміхатися, і інколи роблять таку дерев'яну посмішку, знаєте.
Отак.
Але цього не треба робити, треба, щоб це була щира посмішка.
А.
А четверте – це жестикулювання. Треба помірковано і природньо жестикулювати. Природньо – це означає так, як в вашому регіоні. Ну, от, наприклад, якщо ви на півночі, то треба тримати руки при собі. А якщо ви десь ближче до півдня, то там взагалі можна поговорити руками. А, але все ж таки треба це робити так, як, ну, як поруч з вами розмовляють люди.
Я з півночі.
Угу.
Е, п'яте, п'яте в нас, да? Не дивіться на годинник або смартфон. Е, ви знаєте, е, просто люди інколи спеціально починають комусь телефонувати, щось писати, щоб с-, з-, ну, зробити таке враження, що я такий затребуваний, такий діловитий, такий все, м, зайнятий.
Угу.
Але це призведе до зворотнього результату. Людина подумає, що, м, ну, що ви нею нехтуєте. А, п'яте – це погляд.
Це шосте, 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 шосте вже погляд.
Е, а, шосте, точно, шосте вже, да.
Так.
Це погляд.
Як треба дивитися?
А, не, да, не уникайте з-, зустрічатися поглядом з співрозмовником перші секунди знайомства, але не дивіться занадто довго і уважно йому в очі, знаєте, бо він подумає, що ви надто агресивна людина.
З-під лоба?
Тобто п'ятнадцять-двадцять хвилин дивитесь в очі і відводите. п'ятнадцять-двадцять хвил-, ой, хвилин.
Я думаю,
Секунд.
Секунд, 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 да.
хвилин, це вже так можна сидіти.
<laughs> Секунд дивитесь в очі і відводите. А, це такий нормальний зоровий контакт.
Ага.
А, і ще, от сьоме є дуже важливе.
Сьоме є чи немає? О.
А, щоб сподобатися при знайомстві, викликати довіру на першому побаченні, намагайте, <laughs> це теж, це теж треба прийти і намагайтеся бути, ну, таким самим гучним, як ваш співрозмовник, і з таким же темпоритмом розмовляти.
Треба прийти взагалі.
М, це сподобається. От знаєте, е, є в мене такий приклад дуже цікавий. В мене є знайома психологиня, а нас вчать говорити повільніше і тихіше, для того, щоб, м, до нас прислухалися більше, і люди краще перетравлювали те, що ми скажемо.
Так.
І от вона прийшла на побачення з радійним ведучим, і він так голосно розмовляв, ніби в нього був мікрофон. <laughs> І весь ресторан чув все, що він говорив. І ще він говорив дуже швидко. Знаєте, як радійні люди кажуть, вони заповнюють всі паузи.
Це профдеформація.
Так, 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 так. І <clears throat> е, їй дуже було неприємно, взагалі він їй не сподобався, і він їй надзвонював потім десять разів, але вона сказала: ні, це не мій темпоритм і голосність, я не буду з ним зустрічатися більше. Ну, от така справа.
Ну, а, а йому, мабуть, сподобалось, правда, що вона така була тихенька, тільки слухала його.
<laughs> Отут не знаю, чому він їй дзвонив.
Ну.
Може, йому психолог потрібен був.
Консультація потрібна була, так.
Да.
Дякуємо, пані Наталю. Ми знаємо тепер важливі сім аспектів, що треба робити, чого не треба робити і як взагалі правильно сформувати е, перше враження е, позитивне для людини, щоб їй точно сподобатися. Дякуємо вам.
Підтримаємо романтичний настрій музикою.
Це ранок вдома. Ми з вами до дев'ятої тридцять. Попереду багато цікавого.
дев'яте березня – день народження Кобзаря. А знаєш, скільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено у світі?
У світі не знаю, але знаю, що в Україні тисяча двісті п'ятдесят шість. Перше погруддя з'явилося у Харкові тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Найбільше монументів у Галичині аж до півтисячі. До речі, Шевченко там ніколи і не бував.
А ще сто двадцять вісім пам'ятників Тарасу Григоровичу встановлено в інших тридцяти п'яти країнах світу – Канаді, США, Грузії, Аргентині. Одне слово, скрізь, де була українська громада. Найвище місце на землі, де споруджений монумент поетові, це пік Шевченка у Кабардино-Балкарії, аж чотири тисячі двісті метрів над рівнем моря.
Цікаві факти життя поета і художника в рубриці «Дивовижна історія».